До компромісів не готові. На окремих маршрутах міські перевізники самовільно відмовилися безкоштовно возити пільговиків з 10 до 16 години. Нині вони погодилися перевозити лише трьох пенсіонерів впродовж цілого дня. Застерігають, якщо влада не затвердить їхню вимогу рішенням виконкому, страйкуватимуть.
Якщо влада не відреагує, то 16 квітня перевізники будуть змушені стати на страйк. Тому що вже довели перевізників вкрай до такого плачевного стану, коли вже неможливо, можна сказати, виконувати перевезення, виконувати бізнес, а не виконувати перевезення.
Влада намагалася відреагувати на скарги підприємців щодо нерентабельності. Чиновники готові були збільшити тариф на проїзд на 50 копійок і дозволити возити без обмеження лише пенсіонерів за віком з 11 до 15 години. Та перевізників це не задовільнило. З даного приводу вже працює робоча група. Однак одноосібні дії перевізників у департаменті комунального господарства називають незаконними і додають, аби будь-які зміни у правилах перевезення пасажирів вступили в силу, має пройти щонайменше місяць.
Зміна умов перевезення, зміна тарифів – це є регуляторний акт. Відповідно, щоб прийняти таке рішення, необхідно витримати відповідну процедуру, тому що якщо така процедура витримана не буде, є всі підстави щодо скасування такого рішення незаконного. І навіть якщо на сьогоднішній день говорять, що відміна пільгового проїзду, вона можлива без проведення регуляторної процедури, то насправді це є не так.
Тим часом перевізники мають намір вже завтра зібратися під стінами міськвиконкому і провести там збори просто неба.